В Україні запрацює державна онлайн-платформа про усиновлення та сімейне виховання дітей. Який шлях проходять батьки, які вирішили усиновити дитину, запитуємо у лікаря-анестезіолога Івана Черненка. Дякуємо, що погодилися долучитися і розповісти про свою історію. Усе починається, на мою думку, з рішення батьків і пошуку інформації. Яку інформацію шукали ви насамперед і чи було її достатньо?
Ну, ми одразу звернулися до служби в справах дітей і, власне, там нам надали всю необхідну інформацію. Тобто, якщо ви вирішили всиновити дитину, то я завжди раджу, як варіант, так, можна щось погуглити і почитати, але краще звернутися в місцеву службу справ дітей, там зазвичай надають вичерпну інформацію, що робити, які папірці треба зібрати і так далі.
З чого починається цей процес і які папірці потрібно збирати? Чи довго триває збір пакета цих документів?
Ну, мабуть, найдовше це пройти медогляд. Тобто на це у нас пішло найбільше часу, тому що всі інші документи – це, ну, зазвичай там документи, підтверджуючи вашу особу, документ про, здається, треба було надати, що у нас є житло, відповідні довідки з роботи, про дохід сім'ї, яку зарплатню отримує батько, мати. І, власне, документи про несудимість, це зараз в Дії можна взагалі за декілька кліків отримати. Тобто, реально найбільше часу пішло на медогляд, весь збір пакету документів забрав, мабуть, 2 тижні. Але це було 2 роки назад, тобто зараз, можливо, це навіть швидше було б.
Угу. Угу. Чи відчували ви підтримку держави, так, на цьому шляху? Тому що, мені здається, подекуди або досвід вже батьків інших хочеться почути, або виникають якісь запитання додаткові, чи, в принципі, ви вивчили питання, собі йдете цим шляхом, ну і, власне, подаєте заяву, далі чекаєте?
Ну, мабуть, найбільш важке це саме чекати, тому що, мені здається, ніхто детально не пояснює батькам, що це не буде за день чи два, а іноді це, можливо, буде, хоча нам теж казали, що це може розтягнутися на рік і більше, але все рівно ось це очікування, воно, звісно, дратує. Але якщо ви вирішили всиновити, треба готуватися до того, що швидко точно не буде. Тобто після того, як ви зберете пакет документів, обов'язково треба буде пройти навчання. Зазвичай для усиновлювачів це 5 днів. Це доволі корисна штука. Я б взагалі мрію, щоб подібне навчання проходили взагалі всі батьки, мабуть, хто хоче стати, неважливо, там, усиновлювачами чи біологічними батьками, тому що це Доволі корисний.
Ви сказали про те, що пройшли п'ятиденне таке навчання і радили б його проходити усім батькам.
Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, з чого складалось це навчання, хто і чого вас навчали?
Ну, це було навчання в форматі рівний рівному, тобто це навчання з психологами, і ми розбирали багато, ну, моделювали, розбирали багато ситуацій в поведінці з дітьми, нам розповідали, з якими труднощами ми можемо стикнутися у усиновлених дітей, тому що не завжди це будуть діти з чудовими, ну, зазвичай це діти не з дуже чудовими історіями, які мають якісь свої там психологічні травми можуть мати, і ми це все пропрацьовували. І, власне, там було багато, в принципі, про батьківство як таке. Тобто неважливо, там, ти усиновлювач чи ти біологічний там, батько, мати. Тому я кажу, що я би мріяв, щоб ці курси проходили взагалі всі люди, тому що це доволі корисний досвід. І ці курси дійсно дуже допомогли.
Я пробувала сформулювати це запитання максимально коректно, але спитаю, як є. Чи є можливість у батьків, які йдуть на всиновлення, обирати дитину, чи то вік її, чи стать? Як взагалі це відбувається? Бо для мене це біла пляма, зізнаюсь вам.
<clears throat> Так, дивіться, коли батьки проходять, власне, курси, це не тільки тренінг, це ще і тестування батьків. Тобто потім ці тренера, вони дають рекомендації, яка саме дитина може бути усиновлена батьками. Тобто, чи може там батькам чи можуть вони усиновити, наприклад, там зовсім маленьку дитину, чи психологічно вони до цього готові, чи їм краще всиновити більш старшу дитину. Тобто вони дають офіційні рекомендації, яку дитину можуть всиновити батьки. Далі з цими рекомендаціями ви знову повертаєтеся до місцевої служби в справах дітей, і вже вони починають вам пропонувати варіанти тих дітей, які зараз є в там дитячих будинках, яких можна всиновити. І далі ви так можете або погоджуватися, або ні. Тобто вам будуть пропонувати варіанти, і з них ви можете обирати.
А скажіть, це навчання, воно відбувається в обласному центрі чи по районних містах також?
Ну, у нас було в обласному центрі. Не знаю, як по всій країні. В Одеській області це було в обласному центрі. Тобто ми туди їхали, 5 днів там проходили це навчання і далі отримували рекомендації. І потім ми чекали близько року, поки нам почали пропонувати перших дітей. Можливо, це було би і швидше, але через повномасштабне вторгнення процеси всиновлення майже зупинилися, тому що багатьох дітей евакуювали.
за кордон, і на час їхньої евакуації їх не можна було розглядати як дітей, яких можна усиновити. Зараз, наскільки я знаю, можна вже усиновлювати дітей, які евакуйовані, там розробили навіть якийсь процес їх усиновлення, тому я так думаю, що зараз трішки пришвидшиться процес усиновлення.
А у вас, Іване, ви рік чекали, поки вас почали знайомити з дітьми, а від старту, поки ви почали працювати над цим, над збором документів, медоглядом, і до зустрічі з першою дитиною, скільки часу взагалі пройшло? І чи це ви їздили у своїй області, чи, можливо, в іншій області також?
Ну, це було десь, ну, мабуть, 1,5 року зайняло весь процес. На зараз, ну, зараз трішки змінилось законодавство. Тобто раніше тобі могли пропонувати лише тих дітей, які територіально знаходяться в твоєму районі. Якщо в районі немає ніяких дітей, то тоді тобі пропонували дітей з обласного центру, від яких всі відмовились, яких ніхто не хоче всиновлювати, наприклад, в Одесі. І по залишковому принципу їх тобі пропонували. При цьому була трохи, ну, така тупа система, тому що, умовно, дитина могла бути буквально в іншому районі, поруч з тобою, але ти ніяк про неї би не дізнався. Просто тому, що не існувало якоїсь от комунікації між цими службами в справах дітей і законодавчо тобі не могли її пропонувати. Зараз, наскільки я зрозумів з нових змін до законодавства, це змінили. Тобто тепер можуть служби пропонувати знайомство з дітьми з інших районів, не тільки з твого, і це добре. Тому що, ну, це неправильно, коли, ну, є всиновлювачі в одному районі, є дитина в іншому районі, але вони ніяк не можуть скомунікувати і там цю дитину запропонувати всиновити цим батькам. І був інший варіант, як можна було знайти дитину. Є офіційний сайт, здається, Мінсоцполітики, можу помилятися. Там є величезний, ну, називаємо це каталог з ім'ями, фото дітей, які є зараз в дитячих будинках, і можна проглядати їх, і якщо якась дитина вам припала до серця, і ви хотіли би з нею познайомитися і, можливо, всиновити, то можна так звернутися до служби справ дітей в тій області або районі, де знаходиться ця дитина, і, власне, поїхати з нею знайомитися.
Угу. Пане Іване, у нас є на зв'язку слухач або слухачка. Доброго дня вам, як вас звати і ваше запитання.
Доброго дня. Мене звати Світлана Кістечко, я телефоную з Києва. Така відома публічна особа, як Тимур Мірошниченко, після того, як він хлопчика з державної інституції забрав свою сім'ю, розповідав, що держава робила все, щоб він зі своєю жінкою передумали хлопчика з держустанови усиновлювати. Палки в колеса, ставили. І служба у справах дітей – це найперші ті, які перешкоджають реформам роботи державним інституціям, тому що вони зацікавлені, щоб дітей не віддавати в рідні сім'ї, чи якщо вже потрібно, то на усиновлення. Хоча служба у справах дітей, я вже говорила в етерах ТА, вони просто зацікавлені не відпускати дітей і нічим методи роботи не відлічаються від з тими дітьми, які депортовані ворогом.
Угу. Почули вашу думку, пані Світлано. Я думаю, ми можемо вашу цю репліку до пана Івана трансформувати так, чи відчували ви якусь так протидію або перешкоджання по ходу та от вашого цього шляху?
Ну, це мій досвід особистий, я не можу інтерпретувати на всю країну. Лише можу сказати, що конкретно в нашій ситуації, ну, жодного разу не було якихось натяків там на хабар, або що треба за щось заплатити, щоб щось пришвидшити.
Та, звісно.
Навпаки, ну, відчувалося, що служба, в принципі, робить максимально все, щоб якось нам допомогти. Тому, ну, з мого досвіду не можу сказати, що нам якось перешкоджали. Я розумію, що, можливо, у інших людей це було якось інакше, але саме в моєму випадку, ну, все було доволі прозоро. Так, інколи там якісь бюрократичні моменти, які, я про це писав і в Фейсбуці, були деякі моменти, які не залежать від служби і які мені б хотілося б пришвидшити, які дуже сильно затягували процес. Але це не була, скажімо так, причина в людях. Це була більше причина в законодавстві.
Угу.
Так, і ми, в принципі, це розуміємо, що скільки людей, стільки може бути і різних випадків, і це, в принципі, логічно. Пане Іване, після усиновлення, розкажіть нам, будь ласка, чи тривають якісь перевірки від соціальних служб? Якщо так, то як довго, які вони, що перевіряють, що, можливо, уточнюють?
Так, служба в справах дітей приходить до вас додому, перевіряє умови перебування дитини, чи все з нею добре, чи вона сита, одягнута і так далі. Тобто, ну, в принципі, перевіряють якісь побутові моменти, можуть там поспілкуватися з дитиною, ну, в залежності від її віку. Там, наприклад, Сашкові нашому ще 2 років немає, з ним не дуже поспілкуєшся. А якщо це більш старшого віку дитина, так, вони можуть прийти, поспілкуватися, запитати, чи їй добре, Ну, тобто перевірки так існують, вони приходять.
Угу. А до якого терміну, тобто рік, два, три вони будуть проходити, чи вам про це відомо?
Я можу помилятися, здається, мінімум 3 роки.
Угу.
Вони будуть приходити перший рік частіше, а потім раз чи два на рік.
Угу.
Якщо можу помилятися в термінах, але нам сказали, що 3 роки точно будуть приходити, окей, ми не проти.
Угу. Є важливе запитання, його, можливо, раніше треба було поставити, але ми зробимо це зараз. А якою була ваша перша зустріч з вашим сином?
Ми зустрілися в службі в справах дітей. Дитина була не в дитячому будинку, дитина була тимчасово перебувала в прийомній сім'ї. Ну і, власне, ми вперше її побачили в службі справ дітей, її принесли. Він був ще доволі маленьким, смішним. От. Ну і, в принципі, ми одразу вирішили, що так, ми будемо всиновлювати.
І ви одразу зрозуміли, що берете цю дитинку до себе, у вас не було ніяких сумнівів, у вас одразу з дружиною відбувся цей якийсь контакт, чи як це?
Ну, я не знаю, просто це була звичайна дитина. Ну і, в принципі, ми до цього доволі раціонально ставилися. Ну, ми не очікували, що от у нас виникне якесь таке одразу глибоке почуття, якесь мі-мі-мі, там, типу, ну, просто ми бачили, це була звичайна дитина, маленька, гарна дитина, яка потребувала любові і сім'ї.
Угу.
І сім'ї. Угу.
Вона нам була, ну, приємна, вона нам сподобалася. І ми вирішили, що так, абсолютно нам підходить.
Є ще одне запитання, чи є категорії опікунів батьків, яким віддають перевагу якомусь при фінальному рішенні, чи це якраз на тому першому етапі, про який ми з вами говорили, що ну, вас про це інформують, наприклад, що віддадуть перевагу тому-то чи комусь з більшим прибутком, я не знаю, якось це...
Ні.
Угу.
Ні, там доволі прозора система, є черга, тобто ви подаєте документи, ви встаєте в чергу.
Угу.
Коли дитину пропонують вам, тобто коли вам пропонують познайомитися з дитиною, нікому іншому в цей момент це не запропонують. Тобто коли ви підписуєте згоду на знайомство, фактично на цей момент, на цю дитину, поки ви не скажете да чи ні, ніхто інший претендувати не може. Тобто не може одночасно йти знайомитися з дитиною дві сім'ї, умовно кажучи. Тобто, якщо вам запропонували, ви підписали, так, ви йдете знайомитися з дитиною, і поки ви там в встановлений законом термін, здається, 10 днів, якщо я не помиляюся, після знайомства у вас є змога знову відвідувати дитину, гратися з нею, аби прийти там до остаточного рішення. І в цей момент ніхто інший претендувати на дитину не може. Тобто вважається, що в принципі почався процес усиновлення.
Угу.
І в цей момент, ну, тобто не може бути такого типу, ні, ми вам не дамо, ми дамо там тому, у кого більше зарплатня. Ні. Познайомилися, якщо ви кажете так, окей, все, починається процес усиновлення. Якщо ви кажете ні, тільки тоді цю дитину можуть запропонувати іншій сім'ї.
Це була розмова про те, який шлях проходять батьки, якщо вирішують усиновити дитину. Про особистий досвід розпитували у лікаря-анестезіолога Івана Черненка. Розмову провели Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.